Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки крісла туалета MED один N сімнадцять. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння регулюється від тридцяти чотирьох до сорока п'яти сантиметрів. Ширина сидіння сорок сім сантиметрів. Глибина сорок один сантиметр. Висота спинки тридцять сантиметрів. п'ять рівнів регулювання висоти. Тепер ми разом з вами зробимо перше збирання виробу. Розкладіть каркас стільця, зафіксуйте його сидінням. Перевірте надійність кріплення. Підійміть кришку і обід і вставте на своє місце ємність з кришкою. Опустіть кришку. Відрегулюйте висоту ніжок і добре зафіксуйте їх. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!